Напевно, завозять мою дружину. Алло. Дочекався. Не міг дозвонитись зранку.
Außer Vaseline, ne? Ich weiß nicht, das hat er schon mal jemand Arzt
Дружина відійшла від наркоза, робили їй там не дуже приємні процедури, а ми учимо потихеньку з бабцею німецький язик.
Das ist schön die- mit den Blumen da in die Schule, Englisch. Wie meine Tochter ist schon zweiundvierzig.
achtundvierzig.
Ja, und
Ja. Und äh, siebenundvierzig.
siebenundvierzig, ja.
Ja. Essen. Hm.
Reis,
Äh, Риба, риба, риба.
Reis, Brokkoli,
Reis, Brokkoli,
Fisch.
Fisch.
Ja.
Мгм. Підняти, щоб воно сиділо. Так опускається. Ой, ще да.
Отак хай буде сидіти.
А буде сидіти будеш, да?
Да, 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 тако. Не сильно так.
Отак нормально, да?
Ну.
Окей. <clears throat> Ось такі номерки дають хворим. Не знаю, чи всім. Але дружині моїй дали такий номерок. Щоб не втрачати трохи часу, я вам трохи розкажу про дружину, як там вчора було в неї. Я не їздив сюди, але дзвонив. Каже, вона бідна, е, цілий день її не кормили, підготовлювали до цієї колоноскопії. Я не знаю, як вона тут робиться, але в нас вона робиться швидко. Шланг глотнули, з, і з камерою подивилися і все. А тут її, я зранку до неї не міг дозвонитися, от її забрали прямо з кроваттю. О, біля кожної кроваті тут є телевізор. Зараз покажу. Там двері відкриті. Зараз покажу. Ось е, є телевізор і такий телефон. Ось так він включається. О, ось так виключається. Є спеціальні наушники дають, щоб не мішати друг другу, щоб могли дивитися різні канали. Це, походу, е, кисень. Такі тумбочки. Ну, класно. Там ванна комната, туалет і душ. Такий шафа. Вона закривається на замочок. Ну, ну супер. Ну, будемо чекати надалі дружину. Бідна, вчора вона була голодна. Цілий день в неї аж боліла голова. І то вечором я їй сказав, щоб випила таблетку цитрамона. Ось, е, цілу ніч вона мені писала, води багато їй давали. Е, і каже, п'ять літрів за ніч випила. Наверно, так треба було. А зранку пропала, не міг до неї дозвонитись. Каже, і от приїхав я в одинадцять годин. Будемо чекати надалі, що воно там буде. Розкаже.
Wir machen erstmal den Nachtisch, würde ich sagen. Ja, und dann gucke ich mal, was der Toren sagt zum Entwässern.
Ja.
Ich gehe erstmal in den Rachen.
Ich habe,
Keine Frau. Keine Frau.
ja.
Ist so ein Spaziergang draußen. <laughs>
Напевно, завозять мою дружину. Да, привезли. Привезли. Фрау, фрау.
Ja.
Везуть мою дружину. Hallo. Щось недобре. Дочекався. Не міг дозвонитись зранку.
Also Vaseline, ne? Ich weiß nicht, das, hat das schon mal jemand einen Arzt gesehen?
Glaube über die Allergie.
Oder haben Sie selbst immer zu Hause was drauf gemacht dann?
Nee, nee, das ist etwas Neues auch.
Was ist das für eine Allergie, was Sie da sagen?
Так. Вже дружина відійшла від наркоза, робили їй там не дуже приємні процедури, провіряли їй е, шлунок та кишечник. Коротше, за ніч вона випила там літрів шість спеці... спеціального раствору їй приносили цілу ніч. І, ну, щоб прочистився повністю кишечник. В общем, намучилась бідна. І провозилися там з нею теж довго, з самого ранку, і оце пів дванадцятої привезли. Ручка, ручка, помахай ручкою.
Hallo.
Помахай ручкою. Алло.
Ich bin eine Mumie.
І до сих пор <laughs> баб, бабця каже, мумія.
Das fällt mir <laughs> durch.
Каже, це як його. Не дають їсти їй до сих пор щось, не знаю чого, але не дають. А ми учимо потихеньку з бабцею німецький язик.
Das ist schön die- mit den Blumen da. Ja. Deutsch.
І Kinder. М.
Und in die Schule Englisch,
М.
das können Sie fließig
М.
sprechen.
М. А Kinder Jahre
Wie meine Tochter ist schon zweiundvierzig,
zweiundvierzig.
weil ich bin
Äh, Tochter.
meine Tochter zweiundvierzig oder dreiundvierzig, ach, da habe ich vergessen.
Ага.
Und ja, ich bin vierundachtzig.
сорок два сорок три роки. Е, вісімдесят чотири. vierundachtzig. Ну, я понял.
Ich, ja.
Sie.
Und mein Sohn,
Ich äh, achtundvierzig.
ja, und sieben
Ja. Und äh, siebenundvierzig.
siebenundvierzig, ja.
Ja. Не знаю, як там складеться життя, але для свого для розвиття, для свого розвитку вивчити мову, да, це і пам'ять, та і, ну, знання мов — це завжди воно класно.
Ну да, пам'ять розвиває.
Воно завжди пригодиться.
Там будемо бачити, як там буде. Чи ми будемо тут,
Не знаю, як воно буде далі, як складеться життя, але вчити, вчити треба.
чи ми поїдемо. Да. Але це воно не
Обід. Ага, що там обід? Essen?
Reis,
Е, риба, риба, риба.
Reis, Brokkoli,
Rice. Брокколі.
Fisch.
Fish.
Ja.
Я не знаю, у мене не вийде зняти з вікна, бо вікно не відкривається. Хотів відкрити і зняти. В общем, тут є вертольотна площадка прямо на криші лікарні, де пролітає, ну, скора помощь. Вертольот, де пролітає і привозить пацієнтів. Там розгружає і по ліфту їх вже опускають, напевно, на скору в прийомну, чи як там, чи прямо там наверху є воно, я не знаю. А звідси вже відділення. Тут кожна кровать оборудована от таким пультом, де можна опустити кровать або підняти. Так воно працює. Піднімає, так опускає. А.
Was möchten Sie da sitzen?
А?
Da.
А, пульт.
Ja.
Ага.
Das, das geht. So, dann.
А, ага.
Ja.
Ага, понял. Классно.
So, etwas mehr.
Ага, окей.
Da. Und da, hier ist es so.
Я. Ага.
Ja. Aber da, das ist da.
Ага, понял. Так. Підняти, щоб воно сиділо. Так опускається. Ой, ще й Хай буде сидіти будеш, да?
Отак, щоб хай буде сидіти. Да, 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 тако. Не сильно так.
Вот так нормально, да?
Ну.
Окей. <clears throat> Понял, який прикол. До чего прош... дошел прогресс? Э, чё, чё, э, мута?
Hola.
Мута?
Ja.
Ага. Ага.
Бабка така непогана, симпатична.
Hola.
А?
Тоже така, ну, яка то симпатична, знаєш, ну.
Ja, toma tiempo.
Ось такі номерки дають хворим. Не знаю, чи всім, але дружині моїй дали такий номерок. Я десь, якщо загубиться, щоб знали, там написано ім'я і фамілія, ім'я і фамілія. Ще, мабуть, якийсь код там. О, щоб знали, якщо загубиться, щоб знайшли її. Так, да? Да, Русланка?
Угу.
На цих ліфтах не можна їхати, це для хворих. Але там далі є ліфт, на якому я приїхав. Такий для всіх. О. От, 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 о. Йдемо поп'ємо водички мінеральної. Сьогодні п'ятниця, народу мало. Ці люди в ожиданні прийому до лікарів по термінах. М. Ось там є апарат, яким береш талончик і ждеш вызова. Закончились стакани, води не поп'ємо. <clears throat> Ай, їдемо домой.